Ночі клюнув, бачите. Його тут 90%. Погодка приблизно ось так виглядає. Короче, мені вода по жопі тече в ноги. Всім привіт, друзі! Приїхали ми ловити рибку з кумом на ставок Синів. Ми тут були з Вітєю літом. Будемо перевіряти, що тут можна зловити, коли вже холодно. Кінець жовтня, сьогодні буде дощ, вже вечір пізно. Сонечко сіло і йде гігантська туча. Але я швидко розкладаюсь і закидаюся. Поки подивіться, що я приготував сьогодні по корму. Ось, і далі покажу вам вже весь процес. Поїхали. Корм цього разу я готую вдома, бо погода має бути не дуже хороша. Можливо, просто на самій риболовлі буде незручно, скажімо так, некомфортно. Значить, цього разу я взяв дуже мілкий пелець, це 2-3 мм. Його тут 90%. І пересипав його солодкою прикормкою червоною полуниця з додаванням перебитого гамаруса, дафні. Тобто зробив таку пилящу суміш. Це у нас піде в флет кормушку. За рахунок того, що тут дуже багато пелеца мілкого, воно буде розсипчате, буде на дні добре розсипатись, пилити. Зараз я зробив перше зволоження, риболовля буде через пару годин. Потім на місці, можливо, ще трошечки дозволожу, але вже зараз воно ліпиться, бачите, прекрасно. От. Все. І розсипається при потребі. От. На місці, звісно, доведу його до потрібної консистенції. В закорм, як завжди, йде пелець. Це десь 8, мабуть, розмір. Пелець іде протеїновий, а також палтус рибний. Сюди я додаю крильову олію, трошечки його збризгую, а також додаю амінокомплекс. Буквально тут, можливо, півстакана. Перемішую його, а потім засипаю сюди ще, скажімо так, активатор кльову. Бачите, от тут є на краєчку трошечки цієї суміші. Це також перебитий гамарус, дафні і купа різних інгредієнтів. Я їх роблю сам вдома перед сезоном. І такий пакетик мені вистачає його на весь сезон. Ось. Зараз він трошечки зволожений, але бачите, кожна пельчинка, вона покрита вже ще додатково смачними і доволі атрактивними речовинами. Отако у нас лишається, настаюється. Сюди потім додаємо вже на місці коноплю варену. Добавляти одразу її не можна, бо вона висохне і почне ліфтити. Можливо, нам це, ну, якби це буде зайве, скажімо так. Ось така от прикормка. В кормушку йде солодка прикормка червона яскрава з пилиця, яка добре буде розсипатися. А в закорм йде звичайний пелець і багато вареної коноплі. Ось такі справи, повертаємось на озеро. Так, ну що, закорм трошки відкладається, бо погодка приблизно ось так виглядає. Ну, але це не страшно, я думаю, що... Я сподіваюся, що це не на всю ніч.
Палички я вже поставив, корм приготував. Чекаємо, щоб цей дощ пройшов. Погода не дуже. Але це не страшно. Пока. Маленьку насадку попробую. Вообще не можу. Блін, тут в ноги затікає. Надо ровно стоять, бо як нахиляюсь, короче, мені вода по жопі тече в ноги, блін. Оп-оп. Є. Так, друзі, є перша рибка. Невеличкий осетр, дивіться, який класний. Отакий от чувак. О, ось така рибка. Дивіться, класна яка. Взагалі, настільки прикольна риба. Я не можу. Він дуже прикольний бой дає, до речі, під берегом. Хоча рибка маленька, тут буквально скільки кілограм може. Ось, але дуже, дуже класно. Дуже в нього такий апарат ротовий, нестандартний, бачите. От. Так. Ну, вже він ловився, я думаю. Я його одразу так і випущу, мабуть. Зараз тільки зробимо фотку.
Штанга. Мимо. Мимо. Але це, мабуть, теж осьотр. В нього рожа така, що дуже. Ну, він не завжди січеться, коротше. Флет не найкраща, можливо, оснастка, щоб його ловити. Але це точно осьотр. Є хтось. Щось є. Щось невеличке. Ще один осетрик невеличкий. А ну, тихо, тихо, тихо. Ми його запшикаємо сразу. Бандита. Ось така рибка. Ночі клюнув, бачите. Це вже сьогодні другий, але були ще клювання. Клювала ще рибка. Також клювала, скоріш за все, осетрові. Ось, пару раз, але під час дощу, поки туди-сюди бігав, то не засікались вони. Один схід ще був. Ну, поки що дуже сильний вітер. Зараз вже друга ночі. Продовжуємо ловити. А насправді спати йдемо. Ха-ха. Все, коротше, лягаємо спати. Зараз десь вже майже третя година ночі. Клювань вже більше немає. Я знаю, що, в принципі, якщо посидіти, можна їх трошки там видаїти, ці клювання. Але холодно і не хочеться сидіти там, перекидати безкінечно. Ставлю будильник десь на 1:06 ранку. Ось, і буду зраночку пробувати ще ловити. Дві рибки в заліку, ще два клювання, одне нереалізоване, один сход. Сход я вже зрозумів, по якій причині, там треба трошки повідець переробити. Я просто поки замінив на інший. Побачимо зранку, можливо, ще щось зловимо. Добрий ранок, друзі. 7 ранку. <laughs> Нічого не помінялось, темінь.
Темно, капець. Всю ніч йшов дощ, такий доволі сильний. Зараз вже трошечки спадає, але вітер дуже сильний. Вітер, до речі, змінився повністю. І тепер він в протилежну сторону. Ну, нічого страшного. Будемо закидатись і дивитись, чи є рибка зранку. Поїхали. Ось така рибка. Ще одна, дивіться, ранішня. Осьотрик. Але бачите, цього разу він не такий білий, типу в п'ятнах, а сірого кольору. Ось така рибочка. Зараз быстренько випустимо її. Будемо перезакидатись.
Так, ну що, друзі, 10 ранку, поки стоїть і мовчить. Ну, буду трошки темпувати, буду зараз раз в 15 хвилин десь, 20 може, 15-20 хвилин буду перезакидати. В принципі, флет якраз на те і розрахований. Ось, але погода хоча б трошки краще стала, бачите, все одно тучі, дощик періодично капає, але вже легше, бо кажу, всю ніч дощ, весь вечір дощ, темно, таке дуже некомфортно. Але рибка, в принципі, гуляє. От. Щуку ловлять, вон ходять по березі дуже непогано, так що якщо хто хоче потягати щуку, з Синів їдьте, запустили дуже багато риби, 750 кг один день, 500 кг другий день. В принципі, є сенс приїхати половити. От. А ми будемо поки перекидати і побачимо, чи вдасться нам ще когось вихватити. На одній у мене стоїть палці отакі от, це, мабуть, 12-13 попапчик помаранчевий. Ось. А на другу зараз, щоб трошки змінити результативність, я ставлю ось такі малесенькі, бачите, 6 мм. Ось. Зараз попробуємо маленьку насадку. Зараз тільки я його заміню, бо він десь, бачите, лопнув, пересохший. Зараз заміню його. Але от такого розміру насадочку зараз поставимо, побачимо, може якогось коропа візьмемо. Поки що після закорма виключила кльов повністю. Опа, така щучка маленька, бачите? <laughs> Невеличка. Зараз випустимо її. Клас.
Ще один, дивіться, цей вже малюсенький, бачите, який. На шостий оранжевий попапчик взяв. Ну, класно. Відпускаємо одразу його. Хай пливе. А ну-ка. О, все, пішов. О, бачите, якась рибка ще покльове. Я спінінг ще покидав. В принципі, щучку одну взяв, одна зійшла хорошенька, до речі, зійшла, ну, як завжди. Але я не спінінгіст, тому не претендую на успіх. Хлопцям тягають щуку. Вовсю. От, ну, перезакидаємося. Ще один осетр, дивіться, який. Трошечки більший, але теж невеликий. Ось такий кабанчик. Я його сразу випущу.